Тарасенко для Стародубця пасує. Якімов. Продовження лівою бровкою. Партнер в один дотик. Непогано обігруються. Підходять поближче. Момент. Передача вже вона не проходить на Нестерова. Гаделя бореться із суперником, але Алексєєнко. Зараз м'яч у нього. Алексєєнко створює момент. Удар. Є на голкіпера. І стрілець шукатиме Стародубця. Точна передача. Її опановує партнер один в один Гаврилюк із під нього. Так, і пас до центру. Вони знову підійшли. На паузі Стародубець вирішив пробивати з лівої. Гевак на місці. Зараз для Стародубця, друзі, буде жовта картка. Стрима за футболку Віктора Коровікова. Той розганяв зворотний підхід. Контратаку. Лясота. Гаделя. Тарасенко виставив ногу Козлова, але м'яч перемістився до Лясоти. Момент зараз Тарасенко. Так, друзі, продовжується матч після тайм-ауту. Технарі непогано розігрують цей вільний удар. Є момент за підопічним Олександра Кульши. Тут по стійці пробиває Єгор Тарасенко. дев'ятнадцята хвилина, наступний темп. Уже із гри передача в центр на Стародубця. Перекушена, але, але, але е, набігає на свого суперника і фактично з-під ноги з опонента свого удару на ігровий день неділі. Перший півфінал малого кубка вищої ліги Tech United проти еф ка AppsFlyer. Ну і відразу ж атака небезпечна від AppsFlyer. Козлов, Козлов. Гаделія, Нестеров біля м'яча. Є сигнал від арбітра, розіграш штрафного Нестеров. Нестеров заряджає з правої. Так, друзі. Все ще затримується у нас розіграш цього стандарту штрафного. Данило Стародубець, нагадаю, також на картці у стані номінальних господарів. Алексієнко небезпечно прострілює для AppsFlyer. Третій командний фол.
Проскочив Якимова, Коровіков. Є варіанти. Віктор. Віктор бере на себе розіграш. Відверто не погоджується Алєксєєнко. Ще й е, пересадив себе на жовту картку зараз, друзі, Алєксєєнко. Найголовніше, що ігровий час минав, ігровий час спливав. І за тієї ситуації, яку зараз маємо, це час AppsFlyer. І ось так. Секунд двадцять-тридцять точно минуло. Трохи більше двох із половиною хвилин. Відновлюється, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. І тут же небезпека приходить від еф ка Асенка. Сім секунд. Ну і Ярослав віддає! Друзі, пенальті! Пеналь! Запит на вар від Tech United. Друзі, на сигнал арбітра. І Коровіков гол переграє він голкіпера один один. І завершується ігровий час у другій половині один. Удару серії. І еф ка AppsFlyer пробиває Гаврилюк і з лівої вражає він цей кут воріт голки на користь команди Михайла Гевака. Перший удар Технарів, Лясота, Лясота, і він теж реалізує. Ой, проти Колєснік. Малей, Малей, і він розводить м'яча та голкіпер. Нестеров потужно, і голкіпер залишається по це. Віктор Коровіков. Коровіков і гол. Коровіков, дивимося, Тарасенко, третій удар Технарів, гол, друзі. І видають ідеально четвертий удар AppsFlyer. І гол Алєксєєнко. Пробивати Володимир Внаровський. І низом, низом переграє Змога. Ну а зараз Сулим. Наступний удар AppsFlyer. І гол Технарів. Якімов. Якімов, Ілля Якімов. Гол. п'ять п'ять. Мар'ян Матус пробиває. Мар'ян Матус. І гол від Матуса. Шостий удар Tech United. І гол, друзі. Данило Стародубець, Сученко, сьомий удар AppsFlyer. І по стійці. Отже, стрілець проти Гевака. Наче навми. Козлов. Козлов з лівої. І гол. Гаделія. Гол Гаделія. Проти голкіпера Михайло Гевак. Гевак, Гевак. Гол. Чітко Гевак. Дмитро Колєснік. Колєснік. Колєснік і м'яч заходить. Колюк. Вже по другому колу йдемо. І знову гол.
І тут забивають технарі проти Колєсника. Гол. десять дев'ять у серії. Пробиває Tech United. Нестеров. І ще гол. Коровіков. Ще один гол після матчової серії пенальті. За виключенням одного удару і ті, і ті продовжують забивати. Тарасенко, і він теж забиває. тринадцятий удар. AppsFlyer і Алєксєєнко в рамці підміняв у сезонах. Внаровський б'є. Внаровський б'є! І герой! Герой Лещенку! А, стоп, стоп, стоп. Внаровський. Внаровський, Внаровський все одно не забиває. Внаровський з цим тиском не впорався. Він пробиває по стійці. Друзі, AppsFlyer. У серії пенальті, що затягнулося у нас до скількох? До чотирнадцяти ударів. Чи до тринадцяти. Але...